Вітаю! Працюємо із сторінкою сорок сім. Досліджуємо таблицю множення числа чотири і таблицю ділення числа чотири. Ми вже опрацювали з вами цю табличку, заповнили нашу четвірку. Так, і тепер можемо спокійно переходити до виконання завдань в робочому зошиті. Випиши результати таблиці множення числа чотири у порядку зростання. Що у нас? чотири плюс чотири – вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять два, тридцять шість. Давайте не, неохайно у мене вийшло. Приберу тридцять шість, сорок. Давайте сорок плюс чотири. сорок чотири на одинадцять і сорок чотири плюс чотири – сорок вісім навіть влізе. Тепер згадуємо переставний закон множення. Ми множники міняємо місцями, але отримуємо однакову відповідь. дванадцять. чотири на п'ять – це те саме, що п'ять на чотири, і буде двадцять. чотири на шість – це саме, що шість на чотири, буде двадцять чотири. чотири на сім – те саме, що сім на чотири, буде двадцять вісім. чотири на вісім – те саме, що вісім на чотири, буде тридцять два. чотири на дев'ять – те саме, що дев'ять на чотири, це буде тридцять шість. Все дуже легко. Тепер номери сто сімдесят вісім. Зараз подивлюсь, може вам навіть на одному скріншоті все це виставлю. Ну, давайте подивимось. Що влізе, то влізе. Номер сто сімдесят вісім. Віднови попередній і наступний табличні випадки множення. Ну, це ми робили з вами з трійкою, так? Тут п'ять четвірок, значить тут чотири четвірки, а тут шість четвірок взяли. Тут десять, значить перед цим дев'ять, а тут одинадцять. сім перед сімкою шість, після сімки вісім. шість перед шісткою п'ять, після шістки сім. Так. І так. двадцять. Якщо на одну четвірку менш-, менше, ви бачите, тут всюди у нас, це буде мінус чотири. Якщо на одну четвірку стало більше, то це буде плюс чотири до відповіді. двадцять мінус чотири – шістнадцять, двадцять плюс чотири – двадцять чотири. чотири на десять ми знаємо, це буде сорок, мінус чотири – тридцять шість, плюс чотири – сорок чотири. чотири на сім – двадцять вісім, мінус чотири – двадцять чотири, плюс чотири – тридцять два.
чотири на шість – двадцять чотири, мінус чотири – двадцять, плюс чотири – двадцять вісім. Розв'яжи задачу усно, склади, розв'яжи хоча б одну обернену задачу. Дідусь розсадив дванадцять кролів у клітки, по чотири кролі в кожну клітку. Скільки кліток зайняли кролі? Дивіться, дванадцять по чотири. дванадцять мінус чотири, мінус чотири, так, мінус, поки нуль не закінчиться. Що це? А це ознака ділення. Тому нам треба дванадцять поділити порівну по чотири. Ми отримаємо три клітки. Обернена задача. Давайте ми можемо знайти, наприклад, те, що вже було відомо, четвірку. Як ми з дванадцяти і трьох можемо з вами отримати четвірку? Ми дванадцять поділимо по три і отримаємо чотири. чотири, що це у нас було? Кролі. Так. Тепер давайте дивитись, яка буде умова в цій оберненій задачі. дванадцять і три. дванадцять. Що це у нас? дванадцять кролів. Значить, можемо так знову починати задачу. Дідусь розсадив дванадцять кролів у клітки, у, а три клітки. Значить, дідусь розсадив дванадцять кролів у три клітки. Скільки кролів в кожній клітці? Тому що ми четвірку, тому буде ось таке запитання. Все, задачі розв'язали. І можна буде написати відповідь по чотири кролі. Так, і у нас знову порядок дій. Що у нас? Ділення головніше за додавання, дужки в першу чергу, ділення в другу. Дужки в першу, множення в другу. Рівноцінні зліва направо. Аналогічно зліва направо. Це в першу чергу, додавання потім. Дужки в першу, множення потім. Зліва направо. Множення в першу чергу, віднімання в другу. дванадцять на чотири це у нас три. три, двадцять сім, тридцять. двадцять. двадцять ділити по чотири, це буде п'ять. дев'ять, чотири на дев'ять, тридцять шість. Так, ось тут двадцять. Першу дію пишемо під низом. тридцять шість по чотири – дев'ять. дев'ять поділити по один буде дев'ять. двадцять чотири по чотири – шість. шість на десять – шістдесят. чотири на чотири – шістнадцять. Плюс сорок сім, п'ятдесят і тринадцять, шістдесят три.
п'ятдесят один мінус сорок, п'ятдесят два, дванадцять, мінус чотири, вісім, чотири на вісім, тридцять два. дванадцять поділити по два, шість, шість на чотири, двадцять чотири. чотири на сім, двадцять вісім, мінус двадцять, це буде вісім плюс один, дев'ять. Все. Здається, ну-ка подивлюсь. Так, все, матеріал уроку опрацьовано. Дякую за увагу.